На даному відео перука із натурального волосся, русявого відтінку. Волосся можна вирівнювати та завивати. Можна зробити будь-якого чубчика. Можна тонувати в інші відтінки. В такій перуці можна зробити хвостика завдяки спеціальному кріпленню та сіточці ззаду на потилиці. Ось так вона виглядає на манекені, щоб краще було роздивитися. На маківці сіточка, за допомогою якої можна робити проділи в будь-яких напрямках. Також можна зробити будь-якого чубчика, будь-якої щільності та довжини. Сіточка та, що на чолі, вона обрізається та приклеюється. Ось так вона виглядає у хвостику. Сіточка також обрізається, та що ззаду. Волосся дуже гарної щільності. Ось так вона виглядає з середини. Ось таке кріплення. Зручне і більш надійне. Також вона регулюється по розміру і тримається дуже добре.